Українська мова, уроки 15 мови, узагальнення повтореного. Тема уроку з читання – робота, переглянувши невеличке відео з афірмаціями. Прослухайте та повторіть.
Спокійно, усе я зможу.
Спробуйте відтворити цю афірмацію з пам'яті. Чудово! Молодці! На 51-й сторіночці слова у нас вилетіли з вікон замку королеви морфології. Посадіть їх на відповідні лінії жердинки. Угорі – це самостійні частини мови, які ми з вами вивчали у другому класі. Нижче – це службові частини мови. Так, самостійні частини мови – це в нас іменник, прикметник та дієслово, а службові частини мови? Так, це в нас частка, сполучник та прийменник. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу будівельники. Спробуємо скласти речення, змінюючи за потреби слова. Прочитаємо спочатку самі слова. Цвісти, не, в'янути, і, на, квіти, клумба, барвистий. Спробуйте скласти своє речення, використавши всі слова і, якщо потрібно, змінити речення. Давайте з вами перевіримо, яке це може бути речення. На клумбі цвітуть і не в'януть барвисті квіти. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 4. Перепишіть це речення у робочий зошит. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яке це речення за метою висловлювання та за інтонацією? Так, це в нас розповідне неокличне речення. Дуже добре. Спробуємо з вами визначити і встановити зв'язки між словами у реченні. Але для того, щоб нам встановити зв'язки, потрібно підкреслити граматичну основу. Так, квіти, що роблять, цвітуть, що роблять, не в'януть. Квіти – це в нас підмет, підкреслюємо однією лінією. Цвітуть, не в'януть – це в нас два присудки, підкреслюємо двома лініями. Пробуємо встановлювати зв'язки між словами. Перший зв'язок, пригадайте, між якими членами речення встановлюється?
Обов'язково між підметом та присудком. Що квіти, що роблять? Цвітуть, кома, не в'януть. Тут ми можемо з вами записати ці два дієслова одночасно в один рядочок, тому що у нас відповідають на одне й те саме запитання. І до обох дієслів будуть у нас відноситися ще слова. Тепер ми дивимося безпосередньо на групу підметів, тобто підмет, і дивимося, які слова відносяться ще до підмета, де зв'язок у нас підмета із якимось словом. Так, квіти які барвисті, чудово. Ще в нас є слова, які відносяться до слова квіти? Немає. Тепер ми шукаємо, які слова будуть відноситися до слів цвітуть, не в'януть. Так, на клумбі. Цвітуть, не в'януть де? На клумбі. Дуже добре. А скажіть мені, будь ласка, яке у нас у цьому реченні є сполучення іменника з прикметником? Так, це барвисті квіти. Квіти – іменник, барвисті – прикметник. І саме зараз у ваших підручниках на сторіночці 50 у ось таку невеличку табличку, саме відмінювання, запишіть сполучення іменника з прикметником, дописавши закінчення питань прикметника. І позначте закінчення іменника, але ми ще з вами позначимо закінчення прикметника. Отже, називний що? Квіти, які? Барвисті, так. І <coughs> відразу визначаємо квіти закінчення і, барвисті закінчення і. Родовий немає чого? Квітів, так, закінчення ів, дуже добре. Питання квітів. Яких? Барвистих, так, закінчення их. Давальний чому? Дає чому? Квітам, закінчення ам, квітам, яким чудовим, чудово барвистим, закінчення им. Знахідник знайшов що? Квіти, які барвисті, так, квіти закінчення і, барвисті закінчення і. Орудний орудує чим? Квітами, закінчення яке? Ами, дуже добре. А питання?
Так, якими барвистими закінчення іми. І місцевий на чому? На квітах, чудово закінчення ах. І питання на квітах яких барвистих закінчення их. Дуже добре. Спробуйте зараз дібрати два спільнокореневих слова до прикметника і розібрати його забудовою. Отже, прикметник барвисті. Спробуємо дібрати два спільнокореневих слова. Які це можуть бути слова? Можуть бути барви, барвисто, як саме, прислівник. Так, давайте їх і запишемо. Барви, барвисто. Розберемо з вами ці два слова за будовою. Отже, перше слово барви. І закінчення чудово. Барв – основа, корінь – барв. Спробуйте зараз самостійно розібрати барвисто. Це в нас прислівник. Але увага! Ви знаєте, що прислівник у нас це незмінна частина мови. Тобто закінчення вона не матиме. Самостійно спробуйте. Тепер давайте перевіримо. Отже, закінчення слова барвисто немає. Основа барвисто, корінь барв, суфікс іст о. Дуже добре. Відкриваємо 52-гу сторіночку. Виконаємо з вами бій зі змієм. Відчуйте себе героєм, виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це 4 хвилини. Отже, у вас є завдання у підручнику на сторінці 52. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання якнайшвидше. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо. Перше. Познач рядок, у якому всі слова записано правильно. Це в нас відповідь Б. Український, заєць, мозаїка, гудзик. Друге. Познач речення без помилок і виправ три помилки. Речення без помилок у нас записано у варіанті В. Чому? Тому що в першому у нас А розфарбувала має бути префікс роз замість роз. У другому їжачок. Так, їжачок, літера Й має бути. І так, крапочка, а тут у нас питальне речення.
Третє. Позначте рядок, у якому всі слова з префіксами записано правильно. Помилки виправте. В даному випадку у нас правильний варіант відповіді В. З'ясувати, об'єднати, від'єднати, безпека. Чому? Тому що, увага, у першому рядочку, у варіанті А, у нас скласти має бути скласти, стерти так само префікс с. У рядочку Б розбиваю префікс роз, безсилий префікс без. Четверте. Позначте рядок, у якому записано лише спільнокореневі слова. Отже, у даному варіанті, у даному запитанні правильний у нас варіант Б. Ріг, ріжок, роговий, рогач. П'яте. Укажіть рядок, у якому записано лише фразеологізми. Це в нас В. Дивитися вовком, дрижаки хапати. Шосте. Укажіть правильне звертання. Варіант А. Михайлику. І сьоме. Укажіть рядок з помилковими наголосами в словах. Це в нас Б. Навчання, завдання, вірші. Навчання, завдання, вірші. Тепер запишіть у робочому зошиті самостійна робота. Варіант 1. Виконайте завдання самостійної роботи, поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!